Кар! Кар! О! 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 Кар! М? Кар! Кар!
Ой!
Ти чого?
Я згадав, коли я ще був неживий, якийсь голос сказав, що цьому сніговику жити недовго.
Ага. Так.
Прийде весна, вигляне сонечко і розтопить мене.
Ха. Ну і що?
І що ж мені робити?
Хм, не знаю. Кар!
А як виглядає це сонечко? І чи не можна його попросити, щоб воно не приходило? Але ж я навіть не знаю, де воно живе. О, а для чого відразу так вішати носа? Я піду його шукати, знайду і попрошу, щоб воно не приходило і дало мені трішечки пожити. Я без сонця не замерзну, холод мій друзяка, холоднеча мій товариш, крига забіяка. Сяйво місячне тужливе тішить мені око, бо я біле диво дивне, крикате снігобоке, бо я біле диво дивне, крикате снігобоке. Пам-пам-пам-парам-пам, пам-пам-парам-парам-пам, пам-пам-парам-пам-пам, пам-парам-пам-пам.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири, п'ять.
Ой, Ти хто? Як тебе звати? І чому ти так жваво стрибаєш?
Я маленька білочка, а стрибаю я тому, що в мене більш немає терпіння чекати сонечка.
Як? А хіба ти його не боїшся?
Боятися сонечка! Та я його так чекаю. Комору моєї мами білку і нашу хатинку розграбувала хуртовина. І тепер ми марно шукаємо жолуді та ялинкові шишки. Все вкрите снігом. Тільки сонечко може нам допомогти. А ще в мене дуже носик замерз.
Носик замерз. Слухай, білченя, візьми мій шарфик, обв'яжи навколо шийки, і тобі відразу стане тепліше. Давай, ось так, ось, т- давай, дав отак, отак, за... ага, давай, ось так. Ну що?
Ой, як тепло. Ну все, я побігла.
Давай. Скажіть, він милий. Піду я далі.
Гей!
Що?
Якщо побачиш сонечко, то передай йому, хай зазирне в віконечко, торкнеться криниці, розтопить водиці, прийде у лісок, розбуде пролісок.
Що? Так, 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 так. Роз... Буде пролісок. Добре, передам.
Ну все, бувай!
Бувай.
Мамо! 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 Мамо!
Гей, гей, ти хто?
Мамо! А, а, привіт! А, а, ти білий медвідь, так? Мені про тебе мама розповідала.
Ні, я сніговик. Я йду сонечко шукати.
Сонечко. Тоді, тоді, як зустрінеш його, то передай, що, що якщо він не поквапиться, то, то нам всім прийде кінець.
Як? А хіба ти його теж не боїшся?
Що ти? Я на зимку ішов в нірку, але й лід льодом покрило. Я думав, тут тепліше, але тут зовсім холодно.
Як сумно.
Я думав, що сніг і морози всім подобаються.
Так, так.
А виходить, не всім.
Ні, не всім, сніговичок.
У білочки запаси закінчуються.
Так, запаси.
Їй холодно.
Їжачкам теж холодно.
Їжачок, відвернись.
Добре.
Надіюсь, що йому стане тепліше.
Фух. А сніговичок? А повертатись можна? А, а, а сніговичок! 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 О, сніговичок. Тепло, тепло. Нарешті тепло. Діти, а що це? Добре. Мамо! Мамо!
Їжачок, що сталося? Чому ти кричиш?
Я, я намагаюсь одягнути шматок тканини, але не виходить.
Так давай я тобі допоможу.
О, давай, давай, давай.
Так, ось так, ось так. Давай, давай, ось так. Давай. Ну що?
О.
Тепло?
А, та, так, те, тепло. А.
Давай, іди в нірку, якщо тепло.
Дякую, сніговичок.
Іди. Ні, давай, отак.
Стій, сніговичок!
Що?
Передайте сонечку, хай зазирне в віконечко, торкнеться криниці, розтопить водицю, вийде у лісок, розбудить пролісок.
Неться криниці, розтопить водицю, прийде у лісок, розбуде пролісок.
А...
Добре, передам. Іди в нірку, їжачок, іди в нірку. Ну що ж, піду я далі. Треба йти.
Хто це? А, це, мабуть, боягуз зайченя. Тільки він один на світі всього боїться. Гей, зайчику, ти чого ти там ховаєшся?
А я не ховаюсь. Я сніг рию, можливо, знайду якийсь корінець. Знайшов! А, ні, не знайшов. Морквина. Морквина, морквина, морквина!
Е, е, ні, це у мене ніс.
А можна вкусити тебе за ніс?
Ні, не можна.
Але ж я з голоду вмира... А... Ю.
Зайчику, зайчику, що з тобою?
А може, все-таки можна вкусити тебе за ніс?
Ні, не можна. Слухай, зайчику, візьми морквину. Бери, зайчику, а я собі ніс снігу зроблю. Бери.
Дякую. Ам-ням-ням-ням-ням. Ам-ням-ням-ням.
Що?
Передай сонечку, хай зазирне віконечко.
Торк...
Торкнеться водиці, розтопить криниці, зазирне в лісок, розбудить про лісок.
Лісок. Добре, передам.
Це бувай! Пам-пам-пам-пам.
Ну що ж, піду далі. Сонечка шукати. Тільки ніс собі зроблю. Ось так, ось так, ось так. Діти, ну що, мені личить? Ні, краще вже зовсім нікуди не піду. Ех.
О. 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 Ой, болить, болить все тіло. Скільки снігу налетіло, скільки снігу навалило.
Моє гілля обломило, з холоднечі замерзаю, під кору мороз вповзає, під корою мороз клопоче, а старе гілля сонця хоче. Ви наш ліс не розчаруйте, весна, сонце, нас почуйте, весна, сонце, нас почуйте, і дерева всі врятуйте. О, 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 о. Що ти ходиш тут в лісі один?
Я сонечко шукаю.
Цікаво. Тож підійди до мене ближче. Я зігрію тебе своїми гілками.
Від чого ви так тремтите? Не бійтесь мене, я вас не ображу.
Не від страху тремтять мої гілки, сніговичок.
А від чого?
Стужа. Холод не дає мені спокійно жити. Та якби я і сам мав би ноги, сніговичок, я б теж пішов би до сонечка і попросив би його, щоб воно приходило скоріше. Стало б тепліше, я б розкинув своє листя і, може, навіть розквіл від щастя.
Невже всі люблять сонечко?
Все живе тянеться до нього.
Тому що воно тепле.
Тепле. Але поспішай, сніговичок. З півночі летять крижані вітри, і через деякий час тут буде зовсім холодно. Йди, сніговичок, йди.
Добре, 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 добре.
Кар! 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 Ой, о! О! Так ось хто це в такий мороз. Ей, по лісу ходить.
А тобі яке діло?
Знаю я, ти сонечко шукаєш. Ну що ж, розшукав?
Тому й то справа, що не знайшов. Ніде його немає.
Ну так знай же, я ворона стара, мудра ворона. Я все на світі знаю. Знаю я, де сонечко живе.
Де?
Ось. За верхівку тієї величезної гори.
Точно?
Так, сонечко там. А що я хотів?
Ой, що це?
Ой, ой.
Ой-ой-ой! Ой! Ой-ой! Ой! Що це? Що це таке?
Кар!
Ой, що це я не можу кроку ступити?
Кар! Та ти сам примерз.
А як же мені тепер до сонечка дістатися?
Тепер ніяк.
А,
Чекай, поки воно саме прийде до тебе.
а раптом воно ніколи не прийде або затримається. Вороненько, мила, злітай до нього. Передайте сонечку, хай зазирне в віконечко, торкнеться криниці, розтопить водицю, прийде у лісок, розбуде пролісок.
Так.
Передай йому від мене, якщо воно не поквапиться, то пропадуть і руденькі білочки, і зайці в хаті, і їжачки, і весь ліс загине. Так йому й передай, чуєш?
Ну що ж, я ворона стара, але... Але спробую злітати. Ну що ж.
Сонечко! Діти, покличте сонечко! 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 Покличте сон! Сонечко! Покличте сонечко! Сонечко! Що це? Це що я плачу? Сонечко!
Виглянуло тепле, яскраве сонечко. Все навкруги розцвіло. А де ж наш сніговичок?
Він розтанув.
Але не загинув.
Він перетворився в пролісок.
Він ніби каже: Здравствуй, сонечко!
Здравствуй, сонечко! Здравствуй, сонечко!